Я прихильниця дуже дієвих, але дуже простих практик. І ця практика вдячності. Поясню чому. Квантове поле і все, що знаходиться, що ми називаємо енергією, воно не розуміє, коли ми просимо. Воно не розуміє «я прошу дати». Чому? Тому що у вас вже все є. Абсолютно все те, що відбувається, що ви деякі відчуваєте вже, так? Деякі намагаєтеся зрозуміти, воно вже є, воно існує. І єдине, що ви можете зробити, це подякувати за те, що у вас є. Наприклад, я є той, хто я є. І я дякую за те, що я вже живу у мирній країні. Надзвичайно проста практика, і ви можете туди додавати все, що хочете, але кажіть дякую за ті речі, які ще навіть не відбулися. Тому що так само ви даєте намір у простір притягнути до вас те, про що ви заявили. Отже, не просимо, заявляємо. Заявляємо з вдячністю.
Безкоштовно на каналі «Мій Світ» ми створили таку практику вдячності, завантажили її, просто знайдіть через пошук «Мій світ. Практика вдячності». І там вам любий найкращий голос країни дуже чітко розписав за все, що ви можете бути вдячні. А далі музика триває, і коли триває музика, ви просто своє додаєте, за що ви вдячні, навіть якщо ви зараз цього не маєте.